Великий друг всіх онкологів і CEO CSD LAB.
Дякую, дякую за привітання. Всім доброго ранку. Радий всіх зустріти на цьому чудовому заході. Я думаю, кожен із вас чув, що наша реформа охорони здоров'я робиться задля пацієнта. І, безумовно, ми всі з цим погоджуємося. Але чи може це робитися без лікаря? Я думаю, що ні. Тому що лікар є тою складовою, яка забезпечить ефективну систему охорони здоров'я. Система має зробити таким чином, щоб лікар не боявся заробляти гарні кошти, щоб у нього були технологічні можливості та воля в прийнятті рішень. Саме це дозволить дати пацієнту найбільші бенефіти. Також ми живемо в чудовий час технологій. І дехто каже, що з'являться нові технології, які можуть замінити лікарів. Я також з цим не можу погоджуватися, тому що нові технології навпаки посилюють владу, вплив лікаря на ефект лікування. І використовуючи новітні діагностичні, лікувальні технології, штучний інтелект, який вже зараз тут з нами, ми можемо стати ще більш ефективними в своїй роботі. Не бійтеся технологій, залучайте їх, ставайте ще більш ефективними. Сьогодні також важливо кожному розуміти, що час людей, які займаються всім, підходить до кінця. І ми маємо займатися тим, в чому ми сильні. А те, в чому сильний наш колега, ми маємо залучати. Не бійтеся працювати в мультидисциплінарних командах, бо це наше майбутнє. І саме такі мультидисциплінарні команди дають максимальний бенефіт для пацієнтів. Саме заради них ми збираємося, ми комунікуємо, ми співпрацюємо, десь ми сперечаємося, але ми доходимо до істини, яка допомагає пацієнтам. І пам'ятайте, коли ви збираєте мультидисциплінарну команду, що будь-яка система настільки слабка, настільки слабка її найслабша ланка. Тому залучайте тих людей, з якими вам простіше працювати, які професіонали в своїй роботі, і ви можете їм довіряти. Якщо ви чуєте від когось із колег, що ми 3-5 років чогось не можемо зробити, можливо, це не система не може цього зробити, а саме вони не можуть цього зробити. Тому не бійтеся відпустити пацієнта, тому що коли ви йому порадите щось корисне, вони завжди повернуться до вас. І час, коли ми конкуруємо або боїмося конкурувати, він закінчився. Час співпрацювати, час об'єднуватися, об'єднуватися задля пацієнта. Тому давайте винесемо основний посил того, що ми маємо вимагати гідні умови роботи для себе, бо крім нас цього ніхто не буде вимагати. Залучати технології, працювати в командах і не боятися співпрацювати. Я бажаю вам чудового насиченого дня, щоб ці знання, які ви сьогодні отримуєте, завтра приносили користь пацієнтам. Дуже дякую.